Проголосити двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Україну незалежною демократичною державою.
Сьогодні двадцять четверте серпня, тридцять четверта річниця незалежності України. Ще п'ятдесят чотири роки тому вбили за політичні причини Аллу Горську, а вісімдесят вісім років тому застріляли Бойчука, його дружину та його учнів.
За чого? Напевно, за того, що митець був митцем, а українець був українцем, і цього злочину вже достатньо.
Мені двадцять три роки, і я не знаю, що таке жити в ненезалежній Україні. Але мені вже відомо, що це таке, коли вбивають тебе лише з одної причини. Ти є українець чи українка. Але завдяки цьому всьому ми завдячуємо низки людей, для яких незалежна Україна була мрією. Мрією, за яку вони боролися.
Це відео про політичних та культурних діячів чи подій, за яких ми можемо бути тут, там, де ми є зараз.
Я думаю, що ви усі знаєте за культовий момент в українській історії, коли на показі фільму Сергія Параджанова
Всі, хто проти диктатури, встаньте!
на тому самому виступі був і літератор Іван Дзюба. До того самого культового моменту він встав і розповідав про арешту серед української інтелігенції, що на той час проводилась достатньо таємно. Виголошував імена арештованих. Чи є хоч якийсь сумнів, що цю акцію намагалися б якось прервати? Ясне діло. Директор кінотеатру відштовхнув від мікрофону і увікнули пожежну сирену.
Дуже дурна справа спробувати зупинити митця, коли в нього є що сказати.
У нас велике свято, але й велике горе. В Україні почалися арешти творчої молоді.
Але хто насправді такий Іван Дзюба? Зачитувати його біографію під якийсь прикольний відеоряд, напевно, треба залишити на інший раз. Ми ж скоріш поговоримо, за що його заарештували. У грудні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року була видана книга «Інтернаціоналізм чи русифікація». Основною ідеєю цього всього було поставити під сумнів сам фактор існування такої річі, як інтернаціоналізм в Радянському Союзі, що під цим довгим словом ховалася систематична русифікація усіх народів, що жили в цьому ламках дивних союзів і типу братських народів, але ми знаємо, що це таке насправді.
Розумієте, тут ми, ми вже жили, ну я, моє покоління, та і ваше, ми жили вже в такій, так би мовити, в пізнорадянській дійсності. Ми вже після Голодомору, після терору тридцятих років, коли вже ну, страшні речі під час війни були в перші повоєнні роки, але десь поступово цей режим трошки порівняно лібералізувався, порівняно з тим, що було. Тому найстрашнішого ми не бачили. Найстрашніше ми знаємо тільки уже з розповідей старших, з історій, з якихось документів. Ну і просто логічно домислюючи те, що ми бачили і пережили, і, так би мовити, трансполюючи його на минуле, ми все це можемо уявити і пережити.
І, звісно, основною темою саме в цій книзі була тема українців.
Якщо коротко, ось це основні тези, які можна вичепити з цієї книги.
Радянська влада декларує рівність нації, але насаджує російську мову та культуру. Українська мова, література, історія і культура витісняються з публічного життя, освіти та науки. Так звана єдність радянського народу – прикриття для централізації і культурної уніфікації під егідою російськості. Це не інтернаціоналізм, а форма колоніалізму. Саме Іван Дзюба і надіслав свій памфлет до керівництва У Р С Р С Р з частинкою надії, що щось зміниться. Бо те, що він писав, було саме з радянської риторики про їх ідеальне уявлення про комунізм. Він використав канонічні твори Леніна, Маркса і Енгельса. В мене є теорія, що він намагався побороти систему їх же зброєю, думаючи, що вони будуть готові до діалогу та змін.
Звісно, з нашого боку це трошки наївно звучить, спробувати договоритися з Радянським Союзом. Це як спробувати договоритися буквально з дияволом. Звісно ж, воно б не получилося, але вони не знали того контексту тоді. В них не було книг про історію, в них не було того ж муру, в них не було майже ніяких даних. Було невелике розуміння, напевно, що сталося з розстрільним відродженням, але усвідомлення масштабів – ні.
Тому і намагався боротися своїми силами через діалог та провокацію, які вони знали. Щось подібне було, до речі, з Аллою Горською, коли вона намагалася викрити правду про Биківню вищим органам. Це дало, звісно, свої поштовхи, але насправді не було відкриттям до тодішньої влади. І, скоріш, це занесло Горську на карандаш. Серед дисидентського руху тодішніх часів це був такий важливий рукопис, щоб ви зрозуміли контекст, про який час ми говоримо. В цьому ж році був випущений фільм «Тіні незабутих предків», і відбулась вище згадана акція. За рік до випуску памфлету знищений вітраж Шевченко мати. За три роки до того Симоненко, Танюк і Горська відкрили місце поховання ен ка ве ес в Биківні.
Дам вам буквально одну секунду, щоб спробувати вгадати, і що за цим послідувало.
Звісно, захотіли прозвати весь цей рукопис антирадянським. Але це стало складно, бо по своїй же суті написано воно все по закону марксизму. Треба було думати, а як же так зробити, щоб воно було і заборонено, і зберегти при цьому обличчя? Ну і пішли вони протоптаними шляхами. Скликали комісію та й визнали інтернаціоналізм чи русифікацію ідейно шкідливим.
Ви вважаєте, що радянська влада може вчинити несправедливо зі своїми громадянами?
У свій час Дзюба сказав класно про рецензентів.
Їхня вина в проведенні масових репресій така сама, як і штатних кагебістів, вони такі самі душогуби, як слідчі і судді.
Але сам видав на й то і є сам видав, щоб жити далі. Книгу без жодного дозволу почали поширювати за межами совка. Українською, англійською, китайською, французькою та італійською. І сам видав ожив, і книгу читали далі. Хоча тільки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні побачили це в часописі «Вітчизна», а вже сама окрема книга видала її вже через рік. Але що ж стало з паном Дзюбою? Його виключили зі спілки письменників України, що вже було якоюсь такою традицією для наших дисидентів, і, звісно ж, його переслідувала ка де бе. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році його ув'язнили на вісімнадцять місяців. Але не хвилюйтесь, цей дядько і жив і далі, і творив, видавши за все життя більше двох десятків книг. Помер він за два дні до повномасштабного вторгнення і вже був похований на Байковому кладовищі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого.
Якщо любов до своєї землі, любов до своєї нації, до України, це теж інше. От все це обіймає слово любов. От, а
Наш народ творив свою геніальну пісню для того, щоб вижити в неволі. І якщо ми, не маючи протягом століть своєї державності, збереглися як нація, ми повинні завдячувати українській народній пісні.
Насправді я буду супер здивована, якщо ви ні разу не чули про таку подію під назвою «Червона рута». Якщо ви не чули про цей фест, дуже рекомендую вам відео на Суспільному чи телебаченні Торонто, наче щось знімало. Якщо що, на все буде посилання, а ми проговоримо про це і зараз.
Завдяки чому і кому виник фестиваль, трохи складновато сказати, бо є багато версій від того, що це було ідеєю продовжити життя Івасюка, до тої ідеї, що не було просто-напросто ніякого фестивалю, де могло б представити свою музику виключно українською. І цей фестиваль був дорогою для андеграундних жанрів української музики. Тому чому і кому саме це питання, на яке ми не знайдемо, скоріше за все, відповіді, а ось яка мета цього всього була очевидна – показати українську музику і те, що молодь нею цікавиться.
Ми несемо свою авангардну музику, ми дуже раді, що сюди приїхали. І хотіли, щоб нас знали і ще сюди, не тільки сюди приїхали, і сюди вже з концертами, і на всі тусовки. Ми дуже раді всьому всьому. Дійсно, дуже добре.
Якщо в свій час у рок-н-ролла був лозунг «Секс, наркотики, рок-н-рол», то у Червоної рути це було щось а-ля молодіжне, сучасне та українське.
Слово. Окремий мікроскандал трапився у Харкові, де проходив фінал «Червоної рути» у дев'яносто сьомому. Головний концерт провели на Майдані Свободи дев'ятого травня, у священний для совків день.
Когда оставшихся в живых ветеранов отправили вместе с фейерверком в парк Горького, а на центральной площади устроили красочный беспредел под названием «Червона рута». И все это в День Победы. Никто не забыт и ничто не забыто. Я сомневаюсь в этом, потому что сегодня не каждый пятиклассник знает, когда была война и кто же в ней воевал. Итак, девятое мая, День Победы уходит в бытие. Зато появляется новый праздник девятого мая под названием «Червона рута».
Саме перший фестиваль пройшов у Чернівцях, і майже п'ятсот виконавців з України, Канади, США, Польщі, Югославії та Чехословаччини. Головною метою цього всього було співати українською. За кожне слово російської мови штрафували, і це насправді величезного масштабу фестиваль, який мені не вкладається в голову, враховуючи, що це були часи все ще заборон. Але й не все так могло бути добре, як могло б бути. На вході поліція забирала жовто-блакитні прапора, а рвала вишивки час від часу. Але хто, як не молодь, може викрутитись з будь-якої ситуації, брала радянську символіку, а вже потім витягувала з-під одягу українську символіку.
Що-що, а пронести українську символіку там, де це заборонено для української молоді, це буквально діло честі. Як, наприклад, недавно на одному з концертів Imagine Dragons було заборонено проносити український прапор. Чи пронесли його? Звісно.
Саме з першого фестивалю існує відео, на яке я готова ставити ставки, що це моє улюблене відео у всесвіті.
На дні піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки, мене до смерті не зможеш забуть.
Але що насправді круто було в фестивалі, так це було двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли після нагородження переможця конкурсу, що проводилось на фестивалі, він заспівав гімн сучасної України.
Україна, і слава, і воля, ще й нам, браття українці, усміхнеться доля. Слава Україні!
І, звісно, влада на той час розуміла, що таке може бути. І думала виключити звук на останньому виступі та й усе. Але порядок виступів трохи здвинувся. І тому в Чернівцях, коли ще не було відомо, чи розвалиться цей союз, чи ні, заспівали гімн майбутньої України. Саме Червона рута була поштовхом для створення незалежної української музики. Це була настільки важлива ступенька, з якою нам відома велика група виконавців, що стали культом в українській музиці. Брати Гадюкіни, Сестричка Віка, Плач Єремія, Мертвий півень, Пікарська терція, Моторола, Тартак, Танок на Майдані Конго, Х З В і ще купа, купа, купа українських виконавців та гуртів. Контекстом за цим фестивалем були роки репресій української музики, вбивство Володимира Івасюка, заборона української музики, пропаганда української музики, виключно, що вона як шароварщина для села.
Червона рута сама по собі була подіями, місцем, в якому молодь могла показати: ми круті, ми сучасні, ми талановиті, і спробуйте з нами ще з цього приводу посперечатися. І, звісно, після цього Червона рута почала проводитись на постійній основі.
Але моя любов залишиться з фестивалем тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року і виступом Хамерманів знищує віруси. Бо цей перформанс я покажу кожному, з ким маю близькі стосунки, і це, напевно, як перевірка на витримку моїх смаків для людей.
Нічого не бачили, якщо не побачили, як фарбує пальчики, хлопці завжди мальчики, нервно під футболочкою, ковиряє голочкою, коли чекає в школі на подругу Колю, в небі тухнуть зірки, намокають дірки, раптом зовсім новий, поламався участковий.
В описі буде низка посилань, де ви зможете більше дізнатися про Червону руту.
Ми входимо в дещо на простір, в якому буде більше особливого досвіду, аніж факту та аналізів. Але хочеться думати, що вам мої думки теж можуть відгукнутися.
Заходьте, заходьте, люди добрі. То ви хочете, щоб я вам про мого діда розказав? Гаразд. Чого б то не потішити людей побрехенькою?
Пропала грамота – це той фільм, що я не дивилась повністю. Скоріш був такий фільм, що я дивилась уривками, по-, коли проходила повз вітальню, і батько дивився його на телевізорі. Пару разів я зупинялась така, угу, угу, цікаво, якось подивлюсь. Я, звісно, кожен раз забувала дивитися. І, по правді кажучи, ще той час в мене були досить змішані думки про старе кіно. Розуміючи його цінність і не те, наскільки це може змусити зрозуміти контекст минулих поколінь, мені воно цікаве. Але з точки глядача було абсолютно нецікаво та нудно. Можливо, частину цього я ставила, що Не доросла своїми уподобаннями на те кіно. Може, за того часу просто я дивилась фільми, які були більш активні і зовсім не тими жанрами. Та й, чесно кажучи, я людина більш про древні серіали, а не про древні фільми. Але з того часу багато чого змінилося. Зараз я більш віддаю перевагу довгому кіно. І не обов'язково, щоб усе було занадто активно. І якось мій мозок дійшов до метаморфу від любові до супергероїки та магії, до любові і поклонінню спілка мертвих поетів, майже того всього, що зняв Тім Бьортон та Вес Андерсон. І мої смаки змінилися. І черговий вечір пару років тому, коли я передивлялася у джазі тільки дівчата, вирішив ж глянути, а що ж це був за такий прикольний фільм, що батько по телевізору передивлявся кожен день. І ось тут і почалась моя любов до старого українського кіно. І саме зі стрічки «Пропала грамота». Вона була настільки далека від того усього мого уявлення українське кіно, що мене це і здивувало.
Дівчино, я тебе знаю.
Може, знаєш.
Ану, щось ти в неї запитай.
Я ніколи так зблизька з дівчиною не говорив.
А йди до біса.
Як людина з гіперфіксацією, звісно ж, я передивилася фільм три рази. Ну, по-перше, змагання зрозуміти, а що тут происходить, а по-друге, це було якесь змагання зрозуміти відсилання, тому що я звикла, що українські фільми треба розуміти.
Це було по своїй суті так дивно, дотепно і цікаво, що, ходивши по усім друзям, мені хотілося кричати: «Подивіться, що ми упускали усі ці роки!»
На велике діло йдеш, синку. Пам'ятай.
Дякую, батьку.
У цьому фільмі прекрасно все. Від акторської гри, що давала мені супервайб сімейки Адамс, до містики, козаків, чортів, якийсь одяг, види, чудово все. І, звісно ж, пісень.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а циб... А цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тирям, тирям, пам-пам-пам, тиря-рі-ра-ра-та-та.
Що, до речі, прикольно, що сам гумор у фільмі мені нагадав театр абсурду, якогось Монті Пайтона чи раннього Василя Байдака.
Це абсолютно несерйозна, не якась глибинна філософська, пов'язана з історією і журбою поколінь стрічка. І це в ній чудово. Тобі не треба нічого знати до того, щоб розуміти контекст фільму. Часто дивлячись на старі фільми, я намагаюся зосередитись і багато думати. Бо треба ж понять, до чого це усе було, а тут не треба. Включай, насолоджуйся. Щось пропустив, ти не перематуй назад, забий, просто насолоджуйся.
Василю, Василю, Василечку, Ой,
Що скажете, бабо Дзвіничко?
поки бігла, то й забула. Їдь здоровий.
Дякую.
Що досить іронічно, що саме за цей вайб і критикували фільм, мов за його несерйозність і що він не несе ніякої мистецької цінності.
З чим мені не хочеться погоджуватися, бо мистецтво не зобов'язане нести якісь глибинні потаємні сенси, щоби бути мистецтвом.
Звісно ж, радянська цензура просто так би і не пропустила цю стрічку, ну і заборонили, і сказали переписувати деякі сцени. Сам фільм заборонили на багато років за антирадянський зміст. Бо, нагадую, перше правило совка – все, що пахне як трохи українське, то воно і означає антирадянське. Але давайте про сучасність. Мої думки тихі. Це був перший сучасний український фільм, на котрий я сходила в кінотеатр з моєю подругою. Насправді, саме дві тисячі дев'ятнадцятий рік був значним в українізації культури навколо і достатньо важливий у моєму розвитку як людини. <laughs> І хоча б як би я не любила Люксембург, Люксембург, саме мої думки тихі стали дещо символічним для мене в творчості Антоніо Лукіча.
У той час у мого насправді оточення було дуже сумне уявлення про українське кіно. Це все було десь на рівні розуміння, що у нас українське кіно існує з Горбуновим, і то навряд чи, і це кажучи, в це вступатися не хотілося. Да, наші серіали все стає краще, але з кіном іл-іл.
Пам'ятаю, що ми пішли прямо в перші дні прем'єри на Мої думки тихі. Чисто за Ірмою Вітовською. Ну, це занадто крута і харизматична жіночка. І люблю я її всією своєю душою. А як смачно вона зіграла в Божевільні! А! Ай, Боже, люблю її, але ми відволіклись. Ми прийшли в кінотеатр, і окрім нас були буквально пару людей, і після виходу з кіно в мене було лише питання, чому про цей фільм так мало говорять. І насправді через декілька днів все моє оточення почало його нахвалювати, і ще більше людей на нього йти.
Ви би бачили, яке в мене було щасливе лице через чотири роки, коли, прийшовши в кінотеатр достатньо непопулярний в своєму місті, я побачила, що зали повністю заповнені, що квитки розкуплені і люди, правда, дивляться українське кіно. Можливо, це частина популярності Кургана Агрегату, можливо, фанати Лукіча з минулого фільму. І я була така задоволена, що ці люди прийшли і їм нравиться.
Мої думки тихі були тим фільмом, що показав, мов, гей, українське кіно існує, подивись на нас. У мене навіть була своєобразний челендж сходити на кожен український фільм, який виходить, ну, Звісно, окрім того, що робив дев'яносто п'ятий квартал. Але з часом вартих фільмів стало ще більше і більше і більше, і я перестала встигати на них ходити, і вже потім, шукаючи на платформах, купляла стрічки. Думки витягли мене з артблоку на першому курсі універа. Я прийшла додому і швидко намалював оцей арт. Можливо, він і не такий цікавий, як би міг бути, але я його люблю. Основна тема фільму, звісно, була це про проблеми батьків та дітей, це дуже зрозуміло і, ну, дуже понятна аналогія. <laughs> Але для мене самої це було питання, чи існує точка, коли ти вже занадто готовий далеко зайти для своєї справи, для свого мистецтва.
Де закінчується чи починається той кордон, коли ти заради справи, в яку ти віриш, починаєш відштовхувати усе своє оточення і людей навколо себе, які тебе люблять. Де той кордон, коли ти його переступиш і втратиш вже усе?
Кіно кинуло в мене це питання, і вже шість років я з ним намагаюся жити і зрозуміти. Бо раніше я змогла б відповісти, певно, так. Але зараз не знаю. Життя змінилося, я змінилася. Я все ще живу своєю справою і думками, але чи готова я заради цього зіпсувати ради чого стосунки зі своїм найближчим оточенням? Напевно, ні. Враховуючи тематику мого каналу, було б дуже правильно розповісти зараз про якогось художника. Але з іншої сторони, я розповідаю про них майже в кожному відео, і думаю, ви зможете подивитися про них в наступних.
You know, в цьому відео буквально дві речі, які зробили дуже великий вклад в нашу сучасну незалежність, а дві речі, що зробили мене як громадянам України усвідомленим, що я є українкою. Можливо, да, справа в двох фільмах, але насправді за цьому ще йде оболонка дуже великої культурної, мистецької, історичної, політичної діяльності і діяльності мого оточення.
Думаю, особисто з кожним з вас це траплялося різними шляхами. На початку попливала розмова, пісня, книга, картина, культурний діяч чи початок повномасштабного неусвідомлення того, що ви є українцем. Більшість глядачів цього каналу народились в незалежній Україні. Ми не знаємо інше, це наша батьківщина. Але не менш важливе усвідомлення, що ви є українцем і не тільки по фактору громадянства. Споживайте український контент, для кожного він свій. Я люблю дивитися ґрунт, культурного дядька, Мура і ще купу, купу, купу каналів. У вас може бути своя відповідь. Крайня книга, яку я прочитала і закохалась, була Heavy Metal. Крайня пісня в моєму плейлісті «Скотч» Зен Кінга. Улюблена – це «Київський вальс» тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Я люблю свій дім за відчуття смаку кави в таємних двориках та вид з вікна на плацкарті.
За хмари, за повідомлення «Я живий» посеред страшного обстрілу. За кота, що мені підспівує, коли я вчу нову пісню. За нову виставку в культурних будинках. За людей з картонками. За нову музику. За свої сльози посеред тихої ночі над книгою про нашу історію. Про те дивне і страшне відчуття, яке змушує тебе боротись до останнього за свою ідею та ідеали. За донат останніх грошей на дрони чи хіпстерську галерею. За смішний стендап, що змушує тебе ридати від болю посеред нього, за відчуття об'єднання проти корупції. Я боюсь за свій дім вночі. Коли прилітаю біля тебе в котрий раз. Ти не знаєш, чому тобі повезло і ти живий. Коли бачиш дим з вікна, коли на тебе сипляться книги з полички в кладовки, коли твій кіт втрачає шорстку за стресом, коли близькі друзі сім'ї чи пропали безвісті, чи мертві, коли в твоєму оточенні все менше і менше цивільних, коли бачиш фотографію прильоту і молишся, що помилився і це не дом твого друга, коли підписуєш петицію на заміну вікон в під'їзді, коли окуповують нове селище чи містечко, коли гинуть найкращі люди нашого часу за нашу з вами незалежність.
Все це є Україною, а кожна деталь з цього всього робить мене той, хто я є.